Це все для мелкої моторики пішов просто.
Це крутьо!
Оце все експандери оці. Щоб видно. Це вже вони з навантаженням, це вже коли більш окріпла кисть. Це на пізніших етапах, середній більше до пізнього застосунок. Це все дуже воно універсальне. Бодібари – це дуже гарна річ. Це вже коли людина на пізніх етапах, вона вже вийшла на фініш в лікувальному своєму процесі. Бодібари – це теж незамінно. Фітболи теж універсальна річ, навіть для вагітних або жінок, які перенесли важкі пологи. Може, у нас і такі будуть. Зараз ми займаємося більш такими неврологічні хворі, посттравматичні, після вогнепальних поранень, військові.
Торік я вирішила ризикнути і зробити свій день народження благодійним. І тоді насправді це було досить страшно, тому що невідомо, яка сума збереться, але мої рідні, близькі дуже підтримали ту ініціативу, і нам тоді вдалося передати дуже якісну підтримку для Лубенського центру реабілітації дітей з інвалідності, яка і досі щодня працює в заняттях реабілітологів та педагогів з дітьми. І от тоді я зрозуміла, що мені вдалося зібрати навколо себе, хай невелике, але коло дуже світлих, дуже добрих людей. І тому в цьому році в мене не залишалось жодних сумнівів, день народження знову має бути благодійним. І на цей раз мене поздоровило 97 донаторів. Скажу чесно, навіть власне весілля я святкувала на значно меншу кількість гостей, але що особливо приємно, дуже багато людей написали, що такий приклад і їх мотивує також не боятися проявляти себе навіть у невеличких благочинних діях. Тому що насправді така ініціатива, як цей день народження, це лише маленький промінь світла, але коли таких променів збирається сотні, тисячі, то всі разом ми можемо запалити справжнє сонце. І тому я мрію, щоб цей приклад також надихав і великі компанії та бізнеси приділяти увагу нагальним потребам в своїх місцях. Зараз усі готуються до новорічних корпоративів, закуповують партнерські подарунки, але якщо кожен бренд, кожна компанія, кожен блогер приділить частку своєї уваги та бюджету якимсь важливим питанням, якісно прокомунікує це зі своїми співробітниками, їх родинами, зі своєю аудиторією, то результат буде, він обов'язково буде дуже якісним і важливим. І в свою чергу від себе я хочу дуже подякувати депутату міської ради Юлії Дігтяр, яка з перших днів війни вирішує не просто бюрократичні питання, а завжди шукає нагальні і важливі потреби. І завдяки цьому привертає увагу тих, хто може збирати і Вирішувати ці проблеми. Завжди їй дякую за щиру підтримку і привернення уваги до дійсно важливих питань. І сьогодні я тут у вишиванці не тому, що в мене немає інших способів прояву свого патріотизму, а саме тому, що я найперша людина зі свого довгого українського роду, котра може в своїй країні в будь-який день одягнути свій національний одяг і при цьому залишитися живою. Мій дідусь за це був засланий до Сибіру, і від отриманих там хвороб він рано помер. Моя прабабуся була розкуркулена, в неї відібрали всі сімейні реліквії, скриню з вишиванками, намистом, і не всі члени її родини пережили Голодомор. Сьогодні ж я, мої діти, ви, навіть через 2 роки повномасштабного вторгнення і 10 років війни в Україні маємо змогу продовжувати жити в своїй улюбленій країні. Можемо тут працювати, розмовляти своєю споконвічною рідною мовою і навіть трішки радіти життю. І це все можливо саме завдяки тим сміливцям, котрі ризикують заради цього своїм життям і покладають на це власне здоров'я. Тому я вважаю, що це має бути по замовчуванню громадянським обов'язком кожного з нас – підтримка наших захисників. Ці люди мають повертатися додому і бути впевненими в тому, що їх тут люблять, їх дуже чекають, їм дуже вдячні і їх будуть підтримувати у їх поверненню до активного життя, реабілітації та подоланню всіх посттравматичних етапів. Тому я безмежно дякую своїй неймовірній аудиторії в соцмережах за те, що так потужно підтримали цю ініціативу і всього лише за один день змогли зібрати майже 35 тисяч гривень. Я хочу, щоб ви знали, що все, що сьогодні передано сюди, це зробив кожен із вас своєю безумовною любов'ю і високим рівнем громадянської свідомості. І я хочу, щоб ви щодня пам'ятали, навіть коли втрачається надія і накриває розпач, пам'ятайте, що саме такі люди, як ви, наближають нашу перемогу. Будь ласка, люди, залишайтеся такими ж світлими, добрими, емпатійними та соціально відповідальними. Тому що тільки так все обов'язково буде Україна.
Сьогодні пані Юлія зі своїми друзями присвятили день уваги нашим інвалідам, нашим воїнам, подарували безліч так необхідних засобів для реабілітації хворих, військових, для нашого реабілітаційного відділення. Лубенська лікарня інтенсивного лікування дуже вдячна за цей подарунок. Це дуже вагомий подарунок, тому що дуже багато людей зараз потребує різного виду реабілітації. Ми дуже вам вдячні.
Щиро вдячні Юлії Від колективу Лубенської лікарні інтенсивного лікування, від нашого реабілітаційного колективу за предоставлені нам реабілітаційні засоби, які так необхідні в нашій роботі для військовослужбовців, які отримали поранення на полі бою і потребують відновлення рухової активності і фізичної активності, для людей, які отримали порушення рухової активності внаслідок якихось інсультів, захворювань неврологічного характеру або травматологічного характеру. Ці всі засоби знайдуть застосунок в нашій роботі. Піраміди, кінезіопластилін різного розміру і різного застосунку, експандери, бізікуб, мозаїки, резинки, фітнес для теж нарощення навантаження. Це все дуже важливо для нас. Це те, якраз те, чого нам не вистачало, і те, що знайде місце в нашому реабілітаційному закладі обов'язково. Дуже вам щиро вдячні за те, що ви от на Різдво зробили такий щирий подарунок, за вашу людяність, за вашу щедрість, за вашу відкритість до людей і за ваше намагання допомогти в нашій роботі і нашим хлопцям, людям, які не здатні самі відновитися. З допомогою нас і цих засобів ми зробимо все, що потрібно. Дуже дякуємо вам.